Євген Варениця, тренер Teleport.
Варениця.
Помічник тренера.
А, та ну прям.
Так, так і є.
А, Євгене, підкажіть, будь ласка, тому що, ну, склалося таке враження, що ви собі щось придумали проблему під кінець.
Ні, ну чого проблеми? Там теж команда непогана, і гравці дуже сильні, і тренер дуже гарний. І вони вміють грати в футбол, вони хотіли виграти теж. І, ну, а в кінці трошки щось у нас не вийшло в грі. Ну нічого.
А що, що саме не вийшло? За рахунок чого вда- їм вдалося ледь не переламати хід гри?
Вже, вже, ви, вже виграли матч, вже все три один, думали, все, все легко, а потім гол і почалась нервозність. А так все непогано.
Ну, ну ви залишились задоволеною грою?
Не зовсім, дуже було багато помилок, особливо в обороні. Не знаю, чого так. Не знаю.
Ну, як на мене, якась така трохи млява гра на занадто повільній швидкості.
Сумбурно, да? Ну, в цей футбол п'ять на п'ять е, не може бути дуже великої швидкості, бо мало пространства, мало де можна грати один на один. У нас команда більш індивідуальна, а тут багато, <laughs> багато суперників дуже.
Ну, побачили, що, зокрема, на відміну від першого тайму, у другому ви практично не били по воротах, буквально кілька ударів.
До того підстраховують. Ну, ми сьогодні хотіли дати всім пограти, чесно кажучи, щоб всі пограли, бо у нас був склад сьогодні і першої, і другої команди, так, і тому трошки десь так були не зіграні, і було, ну, були проблеми у нас.
Результат по грі.
Не хочу образити, думаю, що так. Не хочу суперників образити, суперників, да, гарно грали.
Образити суперників.
Десь хтось виграв ще до матчу, тому були і проблеми, мабуть.
Дякую, з перемогою.
Дякую вам.